Ой, люди, не знаю, що зараз відбувається, але я так погано себе почуваю. В Олівії така нежить не сильна, і в неї більше немає ніяких симптомів, але нежить все ж таки є трошечки. Я зараз їй і промиваю, і капаю. І, коротше, я сьогодні зранку прокинулась, і в мене, знаєте, таке в горлі відчуття таке неприємне. Наче я ще не так, щоб хворіла, але точно мені не добре. Я не знаю, чого так, тому що, в принципі, я не робила, знаєте, нічого такого поза межами моїх можливостей, тому що, так, в мене були активні вихідні, понеділок був активний, вчора я, о, господі, сьогодні я ще зранку працювала. І начебто здавалося, що я не зробила щось таке, щоб мене могло звалити з ніг, але все одно я відчуваю себе дуже погано. Я сьогодні поспала. Причому в мене був Любарський, коротше, включений. І мені снилося, що я на якійсь конференції сижу, такій, знаєте, політичній конференції. І вже там, коли прокидалася, мені здавалося, що він про те говорить, що і на відео було. Коротше, я прокинулася 2:20 десь, голодна. Взяла ото малини, поїла собі. І приїхала за Ніколь в школу, і зараз поїдемо ще забирати Олівію. Вчора ж дівчата ходили на балет. Їм так сподобалось. Вони в такому захваті були. І знаєте, була от група, я їх записала на групу. Приходимо, а дітей нема. Тому що саме в цій групі немає дітей. Ця група по понеділках. І тренер займалася з ними. І це так прикольно, коли приділяють увагу лише їм, і при цьому, ну, вчора був клас безкоштовний, але якщо вони підуть в цьому році, ну, в цьому році вони не підуть, вона б могла з ними займатися. Ну, чисто з ними, знаєте, і це якби таке індивідуальне заняття, але ти платиш такі самі кошти. До речі, балет коштує $120 на місяць. $120. Зараз за гімнастику ми платимо за одну дитину $76, тому це дорожче. Але от так, як вони позаймалися вчора, те, що їм приділили увагу, вона їм допомагала, тому що на гімнастиці, знаєте, там всі гуртом. З дитиною індивідуально не займайся, звісно, ти можеш купити клас індивідуальний, там, може, раз на тиждень. Я, правда, не знаю, скільки це коштує. Але результат одразу видно. Я побачила, що у Ніколь є до цього здібності. Вона прям дуже старалась. Олівка така, як, знаєте, як маленька булочка. <laughs> Ну, ви бачили. Все ж таки, ось от з того, що я зараз бачу, Олівія більш така активна, і їй йде гімнастика, а Ніколь більше балет. Але я не можу так зробити, що одна ходить туди, одна туди, тому що Олівія також хоче ходити на балет. Окей, Ніколь не хоче ходити на гімнастику, вона може не ходити на гімнастику, але Олівія також хоче ходити на балет і на гімнастику.
Я кажу: "Дівчата, це, звісно, все класно, але треба це спонсорувати". Тому я думаю, що вони підуть з серпня місяця, з нового навчального року. Зараз Ніколь закінчить гімнастику. Я не знаю, що там по гімнастиці буде у Олівії. Напевно, що в цей четвер, так, в них тренування, і я уточню в них щодо гімнастику влітку. Тому що я знаю, що зазвичай там проводять якісь summer camp и, ти за це додатково платиш, і дитина там може ходити весь тиждень. Ну, коротше, це трошки інший вид, ну, скажімо так, тренування. Тому я дізнаюся, що там буде на гімнастиці. Тому що я не хочу забирати Олівку з гімнастики. Ну, в неї класно виходить. Я думаю, що в неї є всі шанси займатися цим, ну, може, не професійно, але дуже вдало. Тому Олівія буде в нас гімнастика і балет, а Ніколь буде ходити на балет. Поки такі в мене плани. А я ще ж вам не сказала, що і на вас, і на мене чекає room tour по школі. Наступну середу в нас буде room tour в школі. Нарешті ми побачимо школу зсередини, тому що до цього, в принципі, в школу не дозволено заходити взагалі, тільки якщо тебе викликає вчитель. Ти просто так не можеш прийти, там подивитись, що там, як там, де там дитина вчиться. Такого робити не можна. І ми підемо дивитись kindergarten, але все одно я думаю, що, ну, може, ми VPK клас і не побачимо, але ми побачимо, де Ніколь буде вчитись в kindergarten. І я спробую все це зняти. Мені самій дуже цікаво. Я думаю, тим людям, хто цікавиться школою в США, також буде цікаво. Скільки разів я сказала це слово? Коротше. З дівчатами тут знову малюємо.
La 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 la.
Мені здається, що з такими темпами я стану художницею. Подивитись, який whale, так це називається? Кит. Я навіть кита змогла намалювати, а Ніколь вже його розмалювала.
That's not so okay, pee.
Каже, їм про це розповідали у школі.
Peace.
Так, і ось тут, звісно, що мій шедевр Блуї і Бінго. Малюєш rainbow?
Да.
Молодець, давай далі. Ось твої Easter ears. Це ви в садочку робили?
I want to eat.
Так гарно.
Ну, завтра я тебе принесу историю.
Ти зробиш для Нікольки? Ти молодець.
А
А ще ChatGPT мені написав схему, як пити вітаміни.
Привет.
Я питала, ну, коротше, я хотіла впевнитись, що я все правильно розумію, що я все правильно роблю.
Привет.
І мене цікавив час прийому, година прийому ліків, вітамінів. Ось він мені, коротше, все розписав. Я, в принципі, з цим згодна, на диво. І ні, не завтрашнього дня точно, коли в мене прийдуть вітаміни. 18-го вони мають бути в мене. І ось з 18 числа вже вриваємося в такий серйозний протокол.
Мама, дай мне чуть-чуть поспать. Go what's this name? B I N G O B I N G O B I N G O, and Bingo was his name.
Bingo.
Вау! Чистимо, чистимо. Олівка, що ти така брудна? Я ж тільки вас помила, а?
Ой.
О, no. Ну що, я у кабінеті гінеколога. Знаєте, що прикольно, що вони називають народження дітей delivery, як доставка. Як вашу дитину доставили? Вагінально чи за допомогою кесаревого розтину? Коротше, все, готуюсь. Все, я вже готова. Це так дивно. Хоча якби я народила двох дітей, але кожен раз поход до гінеколога в мене викликає стрес. Знаєте, що ще цікаво? Що вони груди перевіряють теж. Гінеколог перевіряє. Це важливо. Я вам трошки покажу. Ось це клініка. Сучасна, така нова. Ну, ви вже бачили, як виглядає кабінет. Хочу сказати, все пройшло дуже легко. У мене великий досвід по пошуку гінеколога, і я завжди ходжу раз на рік. Ну, останній раз я була 1,5 року тому, через те, що ми там переїжджали. Ось, але я завжди це контролюю. Я завжди ходжу до гінеколога. І <clears throat> останні рази мені попадались такі лікарі, які, знаєте, роблять перевірку от так, що ти не відчуваєш ніякого дискомфорту. Для мене це щось нове, <laughs> якщо чесно. Незважаючи на те, що я народила двох дітей, все одно для мене ось такий кожен поход – це стрес. Але тут прям вообще ідеально. До речі, я нічого не заплатила. Взагалі-то з моєю страховкою я маю платити за спеціалістів $15. Але я до них підійшла, кажу, мені треба платити? Вони кажуть, ні, типу, чекап безкоштовний, типу, раз на рік. 100% типу, він покривається. А коли я тоді мушу платити за спеціалістів? Коротше, треба подзвонити своєму агенту і запитати в неї, як це все відбувається, тому що за аналізи я теж не заплатила, хоча я мусила б заплатити $15, $10, sorry. І за рентген, я що була рентген на щитовидку, я заплатила там $20 одразу. А ось за гінеколога і за аналізи чомусь ні. Я не знаю, може, звісно, ще якийсь чек прийде додому або в моїй аплікації в цій, там, де <clears throat> моя страховка з'явиться, що мені треба буде заплатити. Коротше, не знаю, треба запитати це. Почуваю себе просто геть погано. Краще, ніж зранку, але все одно в мене болить горло, я кашлюю інколи.
Вночі я майже не спала. Ну, якби я спала, але дуже-дуже погано. Тому що в мене все просто отут було, знаєте, боліло. Дівчата теж, типу, собі так плюс-мінус почувають себе. Я просто зараз закидуюсь подвійною дозою вітаміном Д, цинком, вітаміном С. І якщо там геть погано, то тоді вже можна випити якесь знеболювальне, але поки що лікуємось вітамінами і все. Коротше, вирішила з вами поговорити. Подивилася тільки що відео Ані Олицької. Я не те, щоб її фанатка була, але деякі відео дивлюсь. Особливо те, що стосується школи. І почала думати про школу. Про те, наскільки це важливо з самого раннього віку дати дітям хороше навчання і, знаєте, щоб дитина вміла навчатись. Тому що дуже часто і в Америці, і в Канаді проходить так шкільний процес, що діти в elementary school, вони просто живуть собі, радіють цьому життю, майже не вчаться, ну, тобто їх не навантажують. А вже з middle school починається серйозне таке навчання, ну, грубо кажучи, серйозне, більше завдань, і в high school, понятно, там ще вище. Ось. І чому я ще про це подумала? Тому що в мене нещодавно була клієнтка, яка тут живе десь там 25 років, і в неї діти вже закінчили школу і навчаються в коледжі. Живе вона в Лейк Мері, тут одразу біля нас містечко. Тут, типа, Лонгвуд і одразу Лейк Мері йде. Ось, і коли її діти навчались в kindergarten і, тобто це якби садочок, але вже якби це врахується як школа, дітям проводили IQ-тести. IQ-тести проводять не всім. Він може бути або по запиту батьків, або по запиту школи, коли вчитель бачить, що дитина має якісь здібності. Ось. <clears throat> Наскільки я зрозуміла, IQ-тест складається з трьох частин. Перше – це розмова з психологом, друге – це вирішення задач, і третє – це вирішення задач, але іншим способом. Тобто дитина повинна вигадати якийсь свій спосіб і вирішити цю задачу. Ну, типу, коротше, на логіку. Ось. Я почала шукати школи якісь там в наших районах, тому що зараз ми були прив'язані до Altamonte School, тому що тільки туди брали Ніколь на VPK, тільки там були місця. А на майбутнє я розглядаю інші варіанти. Коротше, я знайшла школу, чартерну школу, туди можна вступити тільки по лотереї. Але плюс є в тому, що якщо одну дитину беруть туди по лотереї, то друга дитина йде туди тільки тому, що там вчиться брат чи сестра. Коротше, це прикольний такий нюанс. Ця школа знаходиться тут в Лейк Мері, буквально 10 хвилин їзди. Але в цьому році я вже не встигаю подати заявку, тому що заявки подаються з З жовтня по січень. Тобто в наступному році я буду подавати заявку на Ніколь, тому що там немає VPK, там є тільки kindergarten, а Ніколь в нас тільки з цього року йде в kindergarten, господи. Тому Олівія, виходить, лише через 2 роки, якщо, дай Боже, Ніколь поступить, її туди візьмуть, і вона в теорії зможе піти туди, в kindergarten, там, де буде вчитись її сестра. Коротше. Ще знайшла одну школу Elementary School в Лонгвуді. Лонгвуд, виявляється, такий великий, я навіть і не думала. Коротше, там трошки вище нас. Це public school, тобто державна школа, але там також високий рейтинг 9 з 10. І в цієї чартерної школи також рейтинг 9 з 10. І ще такі нюанси, що в чартерній школі 33% азіатів, 36, по-моєму, відсотків white people і 23% Hispanic, ну, коротше, іспанців. Ось, а решта там, і вся решта. Це якби три основні, які вони виділяють. А потім в цій public school, але з високим рейтингом в Лонгвуді, там трошки вище нас, там 56% white people, якийсь там відсоток теж азіатів і Hispanic, по-моєму, якось так. В нашій школі Hispanic і black people типа наполовину, то есть 30 там, 30 там, і 23% white. Ось так, коротше. Але я не можу сказати, що зараз я бачу якусь, знаєте, що типу, це якось там впливало. Але я от коли придивляюсь всі ці школи, Asian people, азіати, вони навчаються краще за всіх. От я вам кажу, повсюди їхній рейтинг просто 100%. І, до речі, я дивилася якось відео про IQ, IQ-тести. Раніше в США їх проводили просто на постійній основі, це як була як частина навчального процесу, потім їх відмінили. І, коротше, так було виявлено, що, як це сказати, найкращі учні або найкраще вчаться все ж таки азіати. Так, вони на першому місці по своєму IQ, розуму, розвитку. Коротше, так що ось такі справи. А ще, до речі, я знаю, що багато хто з вас знає, але все одно я скажу, що коли в школі дуже класний рейтинг, то будинки в цьому районі коштують дорожче. Коли ви купуєте будинок, ви платите раз на рік податок. І частина цього податку, вона йде в школу, яка знаходиться в цьому районі. Саме тому це є такий розподіл, так, що ось public school, вона закріплена ну, в одній зоні. І всі, хто живуть в цій зоні, вони платять, ну, якусь частину, да, з цього податку йде в цю школу. Ну, я не знаю там деталі, але понятно, що якщо будинок коштує дорожче, то звісно, що більше податку оплачується і більше грошей залишається школі. І я думаю, що це також одна з причин, чому рейтинг у школі піднімається. Все, ребята, Рушники на дверях хотіли? Хоча погано себе почуваю, реально. Краще, ніж зранку, але все одно не ідеально. Треба їхати за Ніколь в школу і забирати Олівію з садочка. Приїдемо додому і буду відпочивати. Дівчата, як завжди, подивляться мультики, тому що це в нас таке правило. Вони, до речі, взагалі вже не сперечаються з цього приводу. Після школи, після садочка, як я їх забираю, ми приїжджаємо додому, і вони дивляться мультики. Там годину, може, півтори години. Коротше, до 2 годин, якщо я погано себе почуваю. Після цього ми з ними вже граємося, там вони кушають, купаються, лягають спати. І я от помітила, що останній місяць взагалі вже немає протестів. Коли я кажу, що все, дівчата, ви подивились мультики, виключаємо, вони просто спокійно виключають ці мультики і йдуть гратися. Все, вообще просто ідеально. А що, так можна було? Знаєте, я вважаю себе не суровою мамою, а справедливою. У нас є деякі правила, і про них я вам зараз розповім, коли сяду в машину. Я поки що вимкну кондиціонер, щоб він нам не заважав. Коротше, <clears throat> щодо мультиків. Як я вам вже сказала, що після школи, після садочка вони обов'язково дивляться мультики. Так само в нас є ранкові сеанси, скажімо так, це в суботу, в неділю або в той день, коли немає школи і садочка. Ось, наприклад, в п'ятницю в Олівії немає садочка. Якась там у них Good Friday. Коротше, перед Пасхою в них немає садочка. А школа, до речі, працює. Я не знаю, як це так. Ось, тому, наприклад, в вихідні дні вони зранку прокидаються, трошечки погрались, потім у них сніданок, і потім вони дивляться мультики. Я це зробила для того, щоб я могла також відпочити. Я теж жива людина, мені теж хочеться відпочивати, і в мене теж, знаєте, буває, що немає сил, як зараз, наприклад, так, я погано себе почуваю, і дівчата там подивляться мультики, я відпочину, потім я буду з ними трошки пограюся і буду вже з ними в кімнаті. Якби вони будуть гратися самі, але все одно я буду знаходитися з ними в кімнаті, і вони можуть зі мною комунікувати і якби відчувати так, що я поряд з ними. Ось, що стосується їжі, знаєте, з цим трошки складніше, тому що Олівка в нас полюбляє дуже довго їсти. Дуже довго вона почекає, поки поїсть Ніколь, Ніколь вже піде гратися, потім Олівка буде сидіти і плакати, що з нею ніхто не сидить. А вона хоче, щоб з нею хтось сидів, поки вона їсть. Але при цьому, знаєте, вже там пройшло 30-40 хвилин. І питається, чого ти сидиш? Чого ти не їла тоді, коли їла Ніколь? Ну, коротше, це така окрема тема. І зараз в нас ще, знаєте, якось вийшло так, що дівчата відмовились від якихось смаколиків. Там в нас був раніше там бобснейл, лаліпапи вони могли їсти. Причому це було так, що вони прям просили в мене.
Зараз взагалі такого немає. Взагалі, ну, от вони коли дивляться мультики, вони можуть щось мене попросити, але їх влаштовує запіканка, їх влаштовує сметана, їх влаштовують фрукти, ну, ягоди в основному. І вони не просять в мене, знаєте, того самого бобснела, та в нас, в принципі, його і немає. Вони не просять в мене лаліпап, вони не просять в мене ніяких там cookies, печива, взагалі нічого. Я не знаю, коротше, як це працює. І зараз, так як ми всі погано себе почуваємо, я додала більше, я не пам'ятаю, я казала вже в цьому відео про це чи ні, але я додала їм також більше вітаміну Д і цинку, і вітаміну С. По-моєму, я вам вже казала про це. Коротше, їм я теж трошки збільшила дозування для того, щоб ось цей вірус якби перебороти і щоб воно не пішло нікуди далі, і щоб не було гірше. Так, напевно, що на цьому я буду закінчувати своє відео. І мені дуже-дуже спекотно, треба ввімкнути кондиціонер, а я не можу його ввімкнути, тому що ви мене не будете чути. Ой, коротше. <clears throat> Дякую вам за перегляд, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, залишаєте коментарі. Якщо вас щось цікавить, якісь деталі, ви завжди можете написати мені коментар, запитати, я відповім вам там, де я компетентна, там, де я можу дати вам якусь інформацію. Тому не соромтесь, пишіть, якщо я щось не додала або про щось не сказала у відео. Дякую і до зустрічі!